Що в цій порі ми слухаємо думки народних депутатів України, і саме зараз до вашої уваги брифінг народних депутатів України Ганни Гопко та Остапа Єднака на тему «Бюджетна політика. Прагматичні підходи до стратегічних рішень». Ми слово надаємо пані Ганні. Будь ласка.
Доброго дня, шановні громадяни. Сьогодні разом із командою Інституту суспільно-економічних досліджень, яка сьогодні присутня у нас на прес-конференції, ми презентуємо дослідження «Бюджетна політика. Прагматичні підходи до стратегічних рішень». Це надзвичайно важливий і вперше в історії України напрацьований документ, як якісно підходити до бюджетного процесу. Кожен громадянин неодноразово вже спостерігав, як під ялинку фактично перед Новим роком в суєті-суєт подається бюджет як основний документ, де є ключові показники щодо того, як формується і економіка, і бюджетні процеси. Це абсолютно неправильний підхід. І ми закликаємо і уряд, Міністерство фінансів, зокрема, і бюджетний комітет, і інші профільні комітети парламенту розпочати підготовку бюджету 2017 весною, для того, щоб вже восени, в вересні, уся громада України, вся громадськість могла почати ознайомлюватися і вносити свої пропозиції, щоб ініціативи і найбільш вразливі питання були враховані в бюджеті 2017 року. Зараз хочу передати слово експерту Інституту суспільно-економічних досліджень Анатолію Максюту, члену правління інституту. Дякую.
Добрий день. Проаналізувавши ситуацію з бюджетом в Україні, ми виділили дві великих проблеми. Це економічне падіння і розбалансованість бюджету. І це дослідження проведено якраз з точки зору поєднання цих двох проблем. Ми визначили, що вони поєднані між собою, і ми дослідили, чому це так і які рішення потрібно прийняти уряду, Верховній Раді для того, щоб вийти з цієї ситуації, щоб бюджет став дійсно інструментом розвитку, а не просто кошторисом країни. Після наших висновків ми розробили декілька пропозицій, я зупинюсь лише на ключових з них. Для того, щоб бюджет став інструментом розвитку, потрібно, щоб була стратегія розвитку. І наша перша пропозиція – це прийняти закон про стратегічне планування. Це дало би можливість зробити стратегію реформ в часі і забезпечити реформи відповідними коштами, щоб ці реформи могли відбуватися реально. Так само це важливо і для місцевого розвитку, щоб місцеві громади бачили як державну стратегію, так і могли скласти свою стратегію місцевого розвитку. Друге питання. Ми побачили, що бюджет приймається фактично на двох складових.
Обговорюється макроекономічна ситуація, визначається розмір дефіциту, доходів, видатків і так далі. І друга частина – це визначення видатків конкретним головним розпорядником. Ми пропонуємо законодавчо розділити цих два процеси на два. Окремо до літніх канікул приймати макропараметри бюджету і визначатися з політикою, з податковою в тому числі політикою, а вже восени займатися виключно бюджетними програмами і тим, яким чином вони будуть впливати на розвиток країни. Наступне питання. Щоб реалізувати другу пропозицію, потрібно внести зміни в управління бюджетним процесом. І ми пропонуємо розділити складання бюджету і виконання бюджету. Причому складання бюджету об'єднати з питаннями економічного планування, тому що вони нерозривно зв'язані, а виконання бюджету з питанням планування боргової політики. Наступне питання – це місцеве бюджет і децентралізація. Ми підтримуємо процес децентралізації, який сьогодні проходить в країні, і завершення процесу бюджетної децентралізації, але ми переконані, що вона буде успішною лише тоді, коли місцеві громади будуть економічно сильні. Тому ми вважаємо, що Фонд регіонального розвитку, який сьогодні є частиною загального фонду державного бюджету, має бути виділений в окрему фінансову установу і зосередитись на каталізації місцевого економічного розвитку і створення інфраструктури. Нарешті, останнє питання. Ми хотіли би, щоб і уряд, і Верховна Рада стали прикладом бюджетної дисципліни. Вчасно був поданий бюджет, вчасно розглянутий, вчасно прийнятий. Це був би гарний приклад для платників податків і для бюджетних установ. І ми готові долучитися і допомогти уряду і Верховній Раді в проходженні бюджетного процесу. Дякую.
Отже, я хочу подякувати експертам Інституту суспільно-економічних досліджень за дане напрацювання, оскільки дана бюджетна політика повинна стати настільною книгою для кожного топ-чиновника нашого уряду, для кожного міністра. І зараз наші питання, окрім тарифів, окрім офшорів, до уряду повинні стояти так. Гройсман, де бюджет? Данилюк, де бюджет? Де проект бюджету? Чи ми знову будемо чекати вересня, жовтня, листопада і в грудні знову перетворювати бюджет на інструмент політичних торгів і дерибану? Чи ми нарешті перейдемо до середньострокового бюджетного планування, відновимо програмно-цільовий метод планування бюджетних програм і вийдемо з цього зачарованого кола, в яке потрапила Україна за останні декілька років? Дякую.
У мене запитання, уточнення. Скажіть, будь ласка, де можна ознайомитись з цими наробками?
Доброго дня. Це дослідження опубліковано на сайті Інституту суспільно-економічних досліджень iss.org.ua і двома мовами, англійською та українською. Будь ласка, ознайомлюйтесь і запитання можете надавати нам електронною адресою та телефонувати. Дякую.
Дуже дякуємо, і журналісти можуть ознайомитись в кулуарах сьогодні з цим напрацюванням. Дуже вам дякую. Шановні друзі, ще є запитання, будь ласка. Запитань немає, ми вам дуже дякуємо, брифінг завершуємо.